Шановні добродії, оця чарівна добра жінка з Нової Каховки, куди з самого початку зайшли ці орки. От вона зараз тут, в Києві, за цим, е, від цього горя е, в Києві і зараз от допомагає плести е, нашим е, хлопцям Збройним силам України маскувальні сітки. І якщо ви побачите це відео, то ми всіх-всіх вас запрошуємо також сюди до нас, до нашого волонтерського центру, який знаходиться поруч з метро Дарниця, тільки вийшов і відразу він знаходиться біля метро Дарниця. Плести маскувальні сітки для наших Збройних сил.
А я вам дякую за концерт. Ну, ну приходьте к нам різати, щоб мозолі були на руках.
Спасибі вам. Я зрозумів все. Я, я, все, я зрозумів, що, що для цього потрібно, що треба приходити і долучатися. Будемо приходити і долучатися, і до, буду говорити своїм всім знайомим, близьким.